Так, TikTok, всім привіт. Ось, наконец-то, спустя, наверное, почти год доїхав я до своєї бочки, щоб лично вам її показати. В продажі отака бочка в мене є. М Ж Т на сімнадцять з половиною кубів. Не шістнадцять, сімнадцять з половиною. Передні два колеса абсолютно нові. Камовська резина. Е, Задня беушна, ну, взагалі ні разу не бандитська, тріщин нема, нічого нема. Е, Тормозна система на ній якби все стоїть, е, тріщотку, воздушну камеру, ресивер додамо в комплекті. Бочка зварена з металла п'ять міліметрів, внутрі стоїть три волногасителя. Абсолютно новий метал. Наверх лізти не буду, бо дуже високо. Приварена драбинка, бачите. Отак от зараз вам покажу. Усилений ход. Так, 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 так. Так, так, так. Вон туди, бачите, от висока, страшна. Йо-моє, аж небо видно. Вот. Так що <clears throat> краска, кстати, зелена. Дорога джондіровська. Зелена, так що пахне, пахне, пахне грошима. Так що, хто хоче економити свій час, гроші і все остальне, дзвоним, пишем. І буде вам отаке зелене щастя у вашому хазяйстві. Так що лайк.